Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Блять, ви мені скажіть, коли оці євробляхи вже будуть їздити на українських номерах?
Ми не знаємо, що то таке, но нам того треба, блядь.
Хлопець так часто називав свого друга сутулою собакою, що той погриз йому диван і навалив за шторою.
Ось, о, подивіться, отак приблизно виглядає бункер Путіна. Диви. Єбать, це що за двері?
Кажете, Ланос погана машина. Дивіться, дід вкинув почти два метри дров, їде, все нормально, стойки не гримлять, нічого.
Як зрозуміти, скільки років вашому кондиціонеру? У молодого шланг стоїть, у старого висить. Дизель-шоу, зв'яжіться зі мною.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй Q R-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Макс Полтава, Юлія, Сетіх, Тарус, Ні, три, чотирнадцять, Зда. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Витри, блядь, у мене жінка є.
Я перепрошую, але хочу спитати в тих конструкторів, механіків, тих автоінженерів, які це придумали. Це що за херня? Це що за херня? Про що ви думали, коли це створювали? По-перше, що такі маленькі, по-друге, що це за прищик такий збоку?
Кацапи говорять кстати, а люди говорять до речі.
Мала, це мало бути тобі, файні підсніжники, а ти соточку не хотіла в'їбати зі мною, то йди ти нахуй.
Кума мого за столом називають Мівіна. Знаєте чого? Бо він три минути і готовий.
А у вас есть омыватель?
Есть.
Такий, щоб вонючий був, щоб пиздец, щоб так от пшикнув, я охуєв в салоні. Щоб вонючий-вонючий був, може, носками якимось воняв там. Якимось сиром з плесенью, може.
Баблгами вони такі, ну, вонючі ще йдуть. Лимони не такі. І
Ну мені саме вонючий. Баблгам, типа, щоб люди ригали в салоні.
може вам літній предложити?
Шукаєш?
Пульта.
Пульт? Десь подівся, та?
Мам, шукай.
Що шукати? А що ми маємо шукати, бо я не почула?
Пульт.
Ага.
Гармата! Кошка, артилеріст, блядь!
Раніше я була дуже багата і не знала, куди мені дівати гроші. Але я вирішила це питання і почала пити каву на рослинному молоці.
Ваша кава на кокосовому молоці, будь ласка.
Грошей немає, візьміть браслет. Дякую.
Непогано.
Ми, ми святкували е, з, друж... з дружиною, да. Е, і ми святкували, і е, вона мені подарила книгу, подарила книгу про Мосад, історію ізраїльської розвідки. Е, я їй подарив MacBook, і е, вона відчула щось не так, щось. І пішла в Макдональдс, купила чізбургер. Каже, бук в тебе є? Вот Мак. Один-один долбойоб, ну.
Дивись, отако чисто гіпотетично уявимо собі, ну, що я тобі признаюсь, що я гей, та? Тебе би більше обідило то, що в порівнянні з тобою я обираю мужиків, чи то, що я зустрічаюся з тобою, бо ти мені схожа на мужика? А?
И отдали назад зум. Да. Да. Вы что, ебались, мужики?
Мы сейчас под Бахмутом.
Давайте быстрее, на говори.
Короче, Тор, бросай на в військкомат, а давай фото.
Я тут под Бахмут.
Недавно почав користуватись постійно ремнем безпеки. Ну, причина то в мене одна, дуже проста. Не картоплю везеш, обережніше.
Ти нормальний? Ти
Дуже не люблю людей, які кажуть, а от я до стоматолога ніколи не ходив. Я бачу, блядь, ну, Ігор, тобі треба, ну.
Нещодавно мобілізований, каже, з початком Великої війни кілька разів його завертали з військкомату додому. Повістку принесла теща у день народження Дмитра.
Теща моя любима, о, теща. <laughs> Теща, теща принесла повістку, да? Коли не прийшла повістка, як це так? Ну всі приходять, а мені ні. Що це?
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії.
Друже, здоров, тебе двадцятки на пиво не буде?
Привіт, просто так двадцатку тобі дать. Надо щось зробити для цього, щоб її отримати.
Mm. Давай я тобі лабаш помию.
Давай. Це вже друге діло.
Спасибо, братан.
Що робиш?
З котиком лежу.
Молодець. Лежав би з тьолкою, було б нормально все.
Як добре знати, що тебе дома хтось чекає. Ходиш додому, в хаті натоплено, їсти приготовано. І кохана чекає вже в ліжку.
Не пий. Підарша на.
О, а ти бітмейкер?
Да.
А покажеш мені, як ти робиш біти? М?
Ідем в студію.
В цьому біті я бочку пропустив через сайдчейн компресор, і коли резонанси зрізались, біт став качати, шариш?
Доброго дня.
Хочемо вже з вами.
Скільки? Що, що вмієте робити? То я ж питаю. Молодці. Все, нічого не скажете? Ага, ага, така ситуація.
Льоха, ти казав, що ми їдемо в Олександровку. Який нахуй Бахмут? Вези мене назад!
Кажу, я беру куртку з капюшоном, тому що в мене ще голова, напевно, не висохла. Він каже, що ти кажеш?
Що кобра має з капюшоном, бо як без капюшона, то не королевська, а так королевська виходить.
Дякую.
Подивися, дивися!
Що дивитися? Приїхали ворота варити, та й все. Що ще треба дивитися? А яма! Це що це за...
Я, блядь, я закричав.
На мою думку, нам потрібна штурмова авіація.
Самогончик домашній, хреновуха домашня, вінчик домашній. Пиво, сука, магазин не було, блядь.
Здравствуйте. Я хочу перейменувати Крим. І як назвете? Наш. Ну тоді це буде півострів наш, наш, наш. Няш-мяш. Я чув, в Гаазі видали ордер на ваш арешт. Ну, я не боюсь тюрми. Мені головне, щоб там було комфортно і були всі необхідні меблі. Ну, я думаю, два стула там точно будуть. Ну, нормально, а там я вже собі анексую якесь комфортне місце біля вбиральні.
Обернись. Чого? Ну я тебе прошу, пожалуйста, обернись, я не хочу, щоб ти це бачив. Дякую.
Я зараз в такому віці, коли подобаюсь жінкам за тридцять і воєнкомату.
Я оце дивлюсь на тебе і думаю, може ти в'їбать?
Ось отсюда підери йшли. Я оце думаю, може їм передати карту, щоб вони пішли нахуй.
How? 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 Who do you work for? Who do you work for?
Друга армія світу, блядь, запхала, запхала в безпілотник камеру Олімпусу. А, має такі був колись.
Є ще слова, які я не знав. Кебета – це здібність, уміння, Ні. Хист або, як би сказала Ірина Фаріон, скіл.
Кебета?
Ребятки, я, конечно, дико, дико извиняюсь, но я такого ще не бачив. Такого хуяка їбать! Пес! Пес, убери валину, ти що, їбанутий? Я їбу нахуй, то хуяка. Експекто патронум, курва!
Ну, та й що мені на нього дивитися? Камінь як камінь, блядь.
Не камінь, як камінь.
А що з ним не так?
Це такий особливий камінь.
А, це вид особливого каменю.
Дивись, особлива порода, вона має, бачиш, такі кристалики.
Міш, це обичний камінь, блядь.
Ти придурок.
<laughs> Поїхали на дурку, тобі вже пора. Я кажу, ти такий пиздун!
Толя, а ну для історії, що в тебе не вийшло з першого разу?
Не вийшло зато, бо дуже тис на шваблик, шваблик ся ламав.
Все ясно, дякую.
Щойно говорив з кентом своїм, він зараз під Бахмутом і три дні не був на зв'язку, і зараз тільки вийшов. Ну і коротше ми говоримо, він каже: Семен, знаєш, чим відрізняється русський від цибулі? Я кажу, чим? Він каже, коли цибулю ріжеш, плачеш.
Ти,
Пацани, давайте, грайте.
Будь ласка, грайте.
Пацани.
Пацани, грайте.
Скільки можна?
Скільки можна?
Треба грати.
Треба грати.
І забивати.
І забивати.
А що ти перед цим сказала, що я тебе зупинила?
Ага, зараз вона тебе взяла і повторила.
Нана, що ти казала?
Я казав бляха-муха.
<laughs> Та тут і теж можу сказати бляха-муха, так грати, правда?
Так.
Прикро, пропускає донецький Шахтар, однак це ще поки нічого не означає. Бля, хлопці, я вас прошу, зберіться і грайте спокійно в свій футбол. Момент істини! Хуїстини! Толік! Толі Анатолій, я вже не знаю, яку молитву читати. три нуль, друзі, три нуль! Розпочався у нас другий тайм. Сподіваємося, тренерський штаб гірників зробив роботу над помилками. Сука. чотири нуль, друзі. п'ять нуль стає рахунок. Нащо я коментую цей матч? Краще б я пішов в Макдональдс. А я піду в Макдональдс, я більше не хочу на це дивитися. Якісь... Мені похуй! сім нуль. Тим часом небезпечна атака донецького Шахтаря. Який шикарний пас на Келсі! Келсі приймає м'яч, удар! Гол! Забиває донецький Шахтар! Нам нахер цей гол не потрібен, але просто хочеться радіти. Гол!
Що зі мною щойно сталося?
Ну, о, о, історія, історія вітання, ну.
Та, історія. Послухай сюди. Я їду по Львові, нікого не рухаю собі.
Ну. І що?
Якийсь неадекватний, майже під сто їде по Львові.
То то ненормально, та люди ходять, тут треба обережно їздити, як він під сто їде?
Ясно, що ненормально.
Ти його йому вступила дорогу, наїде, воно...
Я... Та я, Володя, я його ледве перегнала.
Що ти взагалі таке знімаєш?
Ну що ти там щось знайшла, щось є похавати?
Ти ще знав, що сість похавати, я мусор вмісто тебе виносила, ти ще й Все тобі капець.
Щось по...
Фу, блядь. Так що сьогодні заїбав за цілий день. Думав лише про одне, що прийду додому, відкрию комп'ютера. Отак, хоп. О.
Українка я.
Я не перший раз п'ю реву. Просто я перший раз виклала те, що я щось пила. Я не тільки пила, я пила і водку, і дохуя, і самогонки, і реву. Я дохуя чого пила.
Аудіонаркотики. Я
О, це була тема колись.
Да.
Що це таке аудіонаркотики?
Не слухала аудіонаркотики?
Що це таке?
Закриваєшся в кімнаті, плеєр включаєш і там пум-пум-пум.
Да, там як білий шум такий.
Да. І ти такий лежиш, да, да, вже, вже.
Що?
Плейліст, там написано героїн, амфетамін, кокаїн, і це все.
Так.
Ти вибираєш і там пум-пум-пум.
Головне, головне не мішати нічого з другим.
А можна послухати?
Сразу хуйово стає.
Хочу послухати M D M A, можеш, мені цікаво?
M D M A?
А давай фен.
Цей сон, цей сон.
Що вас всіх треба спалити?
Воно зустрілися в одному треку.
Дивіться, які коментарі. Перестаньте писати образливі коментарі. Я не встигаю лайкати. Юлю, ця пісня розкрила не тільки ваш талант, но й мої вени. У мене пес ненавидів нашийники, я тільки що сам одягнув і повісився на ньому. Можна це замість повітряної тривоги, з вулиць повходять многі. Вбивчий мікс. Завдяки вам моя мама нарешті зрозуміла, що значить крінж. Це прикол. Ваша, ваша творчість настільки окриляє, що хочеться полетіти з десятого поверху під цю пісню. У тебе є скритий талант. Скривай його і далі. Ви чудово співаєте, продовжуйте далі. Все ідеально. І головне, нікого не слухайте. Навіть мене.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Угу. А ще раз творче включи. Ні, все, творчі. До побачення, удачі в творчості. На Євробаченні буде співати оця дівчинка. Точно. А європейцям скажемо, що вона буде співати до тих пір, поки вони нам прям всю зброю не віддадуть. Та просто на неї стільки хейту посипало, з півкраїни фукає. Кажуть, шароварщина. На цю дівчинку маленьку півкраїни. Їм що, нема кого хейтити? Побачимо, що вони скажуть, як вона з ядеркою додому повернеться. Оп-оп, пока.
Їж, котик, їж.
Только внимание.
Скільки стоїть банка? Гривень шістдесят, наверное, да?
Ой, кушай, кушай. Молодец.
А ви теж хочете, да?
Да. Мы ждем в очереди.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу
Путін заборонив розводити гуси і сказав повирубувати їх нахуй всіх, щоб вони не кричали "га-га, га-га".